Ну що ж, мала, вони наставили тисячу лайків, тож доведеться тебе сьогодні позбавити це, цього гарантії. О, а, вітаю, шановне панство. Сьогодні буду розбирати Bluetti A C сто вісімдесят P. Просто хочу подивитись, з чого воно зроблено, як воно зроблено, ну і взагалі просто подивитись, що там всередині. Який буде формат відео? Я її зараз буду намагатись розібрати, як розбирається, я в принципі подивився. Поїхали, поїхали. О, боже, на колінах перед тобою стою. Тяжкенька, слухайте. Тут є місця, куди можна підковернути і зняти панель. Панель пластикова боковуха. Зараз я її якось спробую зняти. Я ще такого фокусу не робив. Ага, тут три місця під защіпки. І ці защіпки можна дуже легко поламати, тож якщо немає потреби, не розбирайте цю штуку, бо я вже одну защіпку, я вже одну защіпку зламав. А ось далі вже буду озвучувати з студійного мікрофону. На YouTube вже є відео з розбиранням A C сто вісімдесят без літери P. А ви без проблем його знайдете в YouTube, пошук A C сто вісімдесят Teardown. Для того, щоб розібрати цю станцію, потрібно спочатку зняти пластикову деталь. По периметру вона закриває всі гвинти, які потім доведеться розкрутити. Таких деталей дві на фронтальній панелі та на задній панелі, і починати їх знімати потрібно знизу. Ці деталі на защіпках, і саме знизу є три місця, куди можна обережно залізти, натиснути на ці защіпки і зняти спочатку знизу, а потім вже по периметру. І ось тут потрібно бути обережним, бо ці защіпки знизу досить легко зламати, що я в принципі і зробив. На цій панелі буде двадцять три защіпки, тож з ними потрібно бути обережно, щоб не поламати. Якщо ви будете робити це за допомогою металевих предметів, викрутки, наприклад, то на пластику будуть залишатись сліди. Це потрібно робити за допомогою пластикових інструментів. Панель на звороті знімається точно так само, як і фронтальна панель. Для того, щоб зняти верхню кришку та ручки, вам доведеться викрутити чотири дуже довгих гвинти. Для цього знадобиться шестикутник. Ручка металева зроблена явно з алюмінія, покрита пластиком, а верхня панель додатково закріплена ще трьома гвинтами. На верхній панелі цієї станції бездротовий зарядний пристрій. На платі інвертора зроблено канал з прозорого пластику для того, щоб подавати повітря через інвертор. Знизу вам доведеться викрутити шість гвинтів. Панель з дисплеєм додатково ніяк не закріплена, її можна просто підняти і зняти. А далі вже обережно відкрутити плату інвертора, але перед цим бажано перевірити, чи немає напруги з батареї. Якщо станція працююча, то на платі інвертора є зелений світлодіод, і якщо живлення з батареї буде подаватись, то він буде світитись. На звороті плати інвертора буде металева пластина з пластиковою пластиною. Ця пластина під'єднана до заземлення. Так як інвертор високочастотний, то вона використовується у ролі екрану.
А ось далі трапилась маленька халепа, бо хтось не знає, як добратись до батареї. Все було набагато простіше. Гвинти, якими була прикручена батарея до цього корпуса, були просто заховані. І ось нарешті сама батарея з Б М С тридцять елементів тридцять два сто сорок. Я наробив дещо фотографій і буду про них розповідати. Кожен гвинт промаркований. Маркований не тільки тип гвинта ем чотири на вісім, а ще в нього є номер ес сі три або ж ес сі одинадцять. І, до речі, гвинти тут використовуються шайбами, які не злітають з цих гвинтів. Зверніть також увагу на те, що плата лакована. Щоб розібрати та зібрати цю станцію, приблизно йде біля години. Це з врахуванням того, що ви вже один раз перед цим робили розбирання цієї станції. А для тих людей, які користуються вилка-вилка і до цих пір палять ці станції, буде в пеклі особливий вид покарання. Ці люди будуть розбирати і збирати станції зранку до вечора. На вході станцію, там де заходить двісті тридцять вольт напруга, є кілька дроселів, є варістори і є конденсатори. Ці елементи використовуються для захисту від високочастотних перешкод. На звороті станції є чорна кнопка, це звичайний автомат струму. Він може через себе пропускати струм до п'ятнадцяти ампер. На кришці станції плата для бездротової зарядки. Айфони заряджає без проблем, досить, до речі, зручна штука, поклали телефон, він заряджається. До цієї плати підходить лише плюс та мінус. Інформацію про чіп, який тут використовується, на жаль, я не знайшов. Вентилятори ніяк не прикручені, знімати їх, міняти сенсу взагалі немає, бо вони дуже тихі порівняно з гібридними інверторами. Роз'єми чотирьохпінові і є поролонові прокладки, для того, щоб гасити вібрації. Канал для подачі повітря прикручений до радіаторів за допомогою гвинтів. На платі інвертора є незадіяний роз'єм для каншини. А роз'єм для плати дисплея – роз'єм для Б М С. Є два контакти Power Button H та Low і контакти Wake Up B M S. Також Б М С до мікроконтролера інвертора під'єднана по кан-шині. Живлення з батареї подається в двох випадках, якщо ви натиснули на кнопку Power, або ж подали живлення двісті тридцять вольт на зарядну станцію. З входу двісті тридцять вольт до плати інвертора підходять три проводи. На проводах є роз'єми, всередині цих роз'ємів є маленький важіль. Натискаєте, і він дуже легко знімається. На платі інвертора є маркування ей сі сто вісімдесят без літери P. На двох трансформаторах використовується ліцендрат. Біля кожного гвинта і біля кожного транзистора є відмітка маркером. Я так розумію, що ці всі транзистори і гвинти перевіряються. На моїй платі білого клею небагато, зате все досить добре залито лаком. А от ремонтувати плату, яка залита лаком, це ще те задоволення. Компанія китайська, зарядна станція китайська, компоненти китайські. N-канальний MOSFET N C Power, шістдесят вольт сто п'ятдесят ампер. Зверніть увагу на термопрокладки і маркування маркером. Подвійний діод Шоттки два по п'ятнадцять ампер на сто вольт. Oriel Semiconductor, я так розумію, що це теж китайська компанія. O S T п'ятдесят N шістдесят п'ять H M F N-канальний I G B T транзистор. Максимальна напруга до шістсот п'ятдесят вольт, максимальний струм пульсами до двохсот ампер і максимальна температура робоча сто сімдесят п'ять градусів. На вході на інвертор стоїть реле, розраховане на двадцять шість ампер струму. Автомат на вході, до речі, стоїть на п'ятнадцять ампер, тобто реле взяте з запасом. Таке саме реле стоїть і на виході, теж на двадцять шість ампер. Зворотня сторона інвертора, плата формування синусоїда зроблена на китайському клоні S T M тридцять два A P M тридцять два F сто три R B T шість. Всього на станції три мікроконтролера, і я так розумію, що це той мікроконтролер, у якого назва A R M. Якщо ви оновлювали програмне забезпечення, то ви знаєте, що окремо є прошивки для A R M, D S P та B M S. Якщо я не правий, якщо це не A R M плата, то я думаю, що в коментарях мене виправлять. А це плата, яка повинна називатись D S P, це плата дисплея. Зворотня сторона з ю ес бі-шними роз'ємами. Є місце під пищалку, але самої пищалки немає. Що мені точно не подобається, так це використання роз'єму D C сімдесят дев'ять нуль дев'ять. На платі стоять два запобіжника по п'ятнадцять ампер, максимальний струм і на D C виході, і на D C вході десять ампер. Біля Type-C-шного роз'єма стоїть Power Delivery Controller S C двадцять один п'ятдесят один. Правда, в технічних характеристиках написано, що він розрахований всього-навсього на сорок п'ять ват, але Type-C-шний роз'єм без проблем віддає сотню ват. Внутрішня сторона плати з дисплеєм. Зверніть увагу на маркування, також вказано A C сто вісімдесят. Тут використовується мікроконтролер від Artery, це теж такі собі аналоги S T M тридцять два, A T тридцять два F чотириста п'ятнадцять C B T, якийсь там сьомий, по-моєму. Біля кожного мікроконтролера є контакти для програматора, за допомогою якого можна мікроконтролери перепрограмувати. Але знову ж це робота для сервісних центрів. Мікроконтролери можуть використовуватись різні, тож і версії програмного забезпечення також можуть бути різні. Контролер дисплея, а це контролери, які стоять біля ю ес бі-шних роз'ємів. А ось тут вам загадка, знайдіть гвинти, якими прикручена батарея. Як виявилось, гвинти трішки заховані і обережно з цими чорними штучками. До пласкої поверхні вони прилипають дуже добре. Роз'єм для підключення до B M S і контакти плюс та мінус батареї. А ось і наші акумулятори. Акумулятори тридцять два сто сорок F S сорок вісім – це акумулятори китайського виробника Сібак. Їх можна придбати в Україні, коштують вони в Україні за банку триста шістдесят п'ять гривень, я думаю, що можна ще дешевше пошукати. А ємність акумулятора п'ятнадцять ампер годин, номінальна напруга три і два, Але мінімальна напруга два вольта, максимальна напруга три і шість, а не три і шістдесят п'ять. Кількість циклів заряду-розряду взагалі вказана більше або дорівнює дві з половиною тисячі. Правда, тут не написано до якого стану, але все рівно більше або дорівнює дві з половиною тисячі – це не три з половиною тисячі плюс, як заявляє виробник Bluetti. Я думаю, що схожа ситуація з усіма виробниками. Стандартний струм розряду півємності, максимальний струм розряду дві ємності. Стандартний струм заряду півємності, максимальний струм заряду одна ємність. Конфігурація цієї батареї десять ес три пе, тобто три паралельно з'єднані елементи. Така батарея може видати максимальну потужність дві тисячі вісімсот ват, а заряджати таку батарею без проблем можна потужністю тисяча чотириста ват. Плата B M S має два термодатчика, так що батарея не перегріється. І лише на платі B M S є напис A C сто вісімдесят з літерою P. Ця станція від звичайної A C сто вісімдесят відрізняється лише B M S-кою і батареєю. Також на цій B M S є пасивний балансир. Транзистори знову ж китайські, розраховані на сто п'ятдесят ампер шістдесят вольт. На платі також є мікроконтролер A P M тридцять два F сто три C B T шість. Знову ж це китайські аналоги S T M тридцять два. І ще одна мікросхема – це B M S для літій-залізофосфатних акумуляторів від шість ес до десять ес. Ця мікросхема керована, і керувати цією мікросхемою може мікроконтролер. І саме ця мікросхема відповідає за захист акумуляторної батареї. На платі B M S є три запобіжника по шістдесят ампер, але дуже схоже, що вони запаралелені. В цілому ця зарядна станція зроблена якісно і добре. Я виміряв напругу на всіх секціях, мінімальна напруга була три цілих триста тридцять чотири, максимальна напруга була три цілих триста тридцять сім. Але перед цим я заряджав акумуляторну батарею на сто відсотків, тож є варіант, що вона просто не збалансувала, ще не встигла. І як ви бачите, акумуляторна батарея заряджається приблизно до три тридцять чотири вольта. Корпус зроблено з пластику полікарбонат плюс А Б С. Я думаю, що якість виготовлення корпусу ви можете самостійно оцінити. І тут є напис тридцять два сто сорок. В моделі A C сто вісімдесят використовуються інші акумулятори тридцять два сімсот. І ось на цьому все. Станцію я вже зібрав, і вона працює, і навіть жодного лишнього гвинтика не залишилось.